Привіт, друзі! Ну що, вас вітає майже весна, і вас вітаю я, Руслан Мандрагора. Вже тисячу років з вами не бачились, тому що просто ну, не хочеться нічого, то бомби, то ракети, то ще щось, то ось я маршмеллоу їв. Ой, коротше, таке смачне, скоро до Валентина день. А саме про любов, про магію. І поговоримо сьогодні я, ви і Гамамеліс Інтермедія, який називається Гамамеліс. Ой, хотів Діани, але це скоріше, що це за все Orange Beauty. Ну, про це поговоримо з вами трошечки згодом. Вірніше, прямо зараз. Погнали. Коротше, друзі, що вам скажу, що гамамеліси дуже цікаві рослини. Вони є гібридні, віргінські, інтермедія, там, боже, там що хочеш. Але це рослини, які мають подвійну павер силу. Коротше, там фокус-покус, господи, ну чого ж не можна. От, весною це цвітіння, навіть зимою, а і в іншому випадку це йде в нас така от красива, ну не таке красиве, звісно, як зараз, <laughs> красиве листя, яке схоже дуже на ліщину. А в народі його називають відьминий горіх, і не даремно, не того, що він схожий на ліщину, а тому що коли він виходить перецвів, з ким запилився, він зав'язує такі, бачите, горішки. Такі от горішки, от, такі там скриті, там собі там тусуються. Ось. І коли тільки настає приморозок перший, вони лускають і розлітаються на 5-10 метрів. Хто зна, летять, Бог зна куди, коротше. От, але отак закінчується його зима. <laughs> Далі почав все наговорив, що тільки хотів, тому що купа емоцій. Немає зараз морозу і хочеться говорити і говорити про вуличні рослини. То я знімаю то про ці, господи, про орхідеї, то ще про що знімаю. Коротше, гамамеліс — це така досить собі немаленька конячка, яка росте в вашому саду. Понятно, що купляю цей гамамеліс як гамамеліс Діана, така мала бути червона. А ніхіра, коротше, друзі, обідно, але дуже красиво, слухайте. Вон, бачите, ось такими красивими квітами. Може, це і не Orange Beauty, може бути ще щось, тому що пересорт — це наше все. Коротше, я не дуже задоволений цим, але і то теж красивіше, але вже такі є, друзі. Можливо, буду продавати тільки тут є живець. А до речі, хотів ми подивимося, чи він зараз там цвіте, чи не цвіте. А цвісти він має десь отам. Десь отам. Щось пахне приємно, але це, напевно, не він. Десь у мене тут гамамеліс заритий. Вчора ж, блядь, не було цього сніга, розумієте? А сьогодні. Ні, сьогодні в цьому році він цвісти поки що не буде, чи вже відцвів? Ні, поки що тут не наблюдається в нього квітів, але це все, напевно, через те, що ми його тут посадили недавно. Але він дуже класний. Бачите, ось гамамеліс. <laughs> Повертаємося. Окрім цього гамамеліса, у мене ще росте теж інтермедія, називається Double Gold, по-моєму. Якось так. Покажу його. У мене взагалі великий план гамамеліси.
О, тут в мене він росте в горщиках, в ящиках і біля гортензії Лайм Рікі. Коротше, тут він ще не так розцвів, але, друзі, подивіться, як прикольно. Бачите, вже ось-ось вже будуть квіточки розцвітати. Теж пахнути. Хоча дуже дивно, дивіться, тут у нас багато сонця, але він ще не розцвів. Бачите, такий лимони гарний. А там, де росте в мене умовний Orange Beauty, ось там, з другої сторони, вже розцвітає. Коротше, поки йду туди, скажу вам, що гамамеліси ті, що віргінські, вони цвітуть восени, а ті, що інтермедія, гібридні, вони цвітуть влітку або взимку. Ще в мене є гамамеліс, по-моєму, чи китайський, чи японський, по-моєму, китайський, здається. Ось, називається якось на це. Бачите, таке цікаве у нього. Ну, таке собі цвітіння дуже цікаве. А прикол в тому, що у нього дуже красиве листя. Воно таке зелене, дуже глянцеве, дуже-дуже красиве. Тут, бачите, їх двоє. Вони мають запилюватись між собою. Оце, ну, це, бо це, сподіваюся, не клони, це, напевне, побачимо. Коротше, ще не було горішків ніяких. От. І теж пахучий. Ну, що скажу, друзі. А той, що Double Gold, до речі, він має варігатне листя. Теж окрема краса. По-моєму, гамамеліси вони не живцюються. Чи дуже важко, ну хто його знає, коротше, але його можна сіяти, щеплюватися на світі. Там роби, що хочеш. От. І він дуже пахне. Дуже-дуже пахне. Такий приємний, солодкий аромат. Ну, а що ти хотів, каже, да, Руслан? Ти ж собі хочеш, щоб і красиве було, щоб і цвіло, і все на світі. От. Ну і отака от історія цікава. Я колись працював в одному садовому центрі, і там гамамеліс був прям такими цілими стрічками цвів і такого червоно-червоного кольору. От. Ну, це теж красиво, правда, друзі? От гарний чи не гарний? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. У мене в планах ще зустріти там багато різних інших. Бачите, гамамеліс Діана. Ну, це, блін, не Діана, понятно що. Оце, розумієш, друзі, треба все ж купувати, коли в нього квіти ростуть. Тому що, коли ти береш його вже просто з листям, ти фіг поймеш чого. Тут така півтінь, гамамеліси вони люблять півтінь, можна і сонечко, але таке, тут бачите, в мене вишня це росте, господи, проклята ця любка. Здоровезна там вже і розламалася. І тут і ця, і, господи, шовковиця. Все що завгодно, коротше. Друзі, в общем, що скажу, що гамамеліси — це дуже класні рослини, вони потрібні просто вкрай необхідні вам, якщо у вас є парк, якщо у вас є навіть невеликий такий садочок, можна ті карликові сорти, там, ну, хоча б або його стригти можна. Поливати гамамеліс любить воду. От, і, в принципі, він безпроблемний. Його нічого там не їсть, не кляне, нічого там, все хорошо. Ти бачиш, що це ще магічна рослина, бачите, з такими ось цікавими, гарними плодами, які тріскаються. Друзі, ось так. Коротше, вас вітає вже майже весна, а я пішов собі варити пюрешку, бо хочу їсти, да, мої хороші? Ви теж, напевно, вже поїли чи ще ні? Боже, все, вже нічого не фокусується, тільки будка мого покійного песика, друзі. Все, цілую вас, пока-пока.